Черкаський Тясмин ризикує зникнути з карти. Півстоліття тому, після створення Кременчуцького водосховища, річку зробили регульованою. Відтак воду з Тясмину перекидають в Дніпро насосами. Нині ж притока зміліла і змулилася, подекуди взагалі всохла.
Напівмертва риба в Тясминській воді – явище нерідкісне, переповідає пан Микола. Чоловік усе життя прожив на берегах цієї річки. Згадує, колись вона була повноводною, кишіла рибою. Нині ж срібляста має нетоварний вигляд.
Понеділок, вівторок, неділя – це у районі села Трушівці. Суботів, Чигиринщина, то у них було на цьому тижні в Чигирині.
Течію Тясмину по всій протяжності регулюють шлюзи, насоси ж перекачують воду в Дніпро. Необхідного водного натиску бракує, аби річка самоочистилася. Та й тому, що є, у різних місцях шлях заблокували мул, гілля і сміття.
А оце це неподобство вже років чотири воно як сюди вода, ні руки не доходять, хто має відношення до цього, прочистить. І в зв'язку з цим, значить, відсутня течія.
Через такі течієві проблеми незручності й людям, і тваринам. Напередодні пан Іван ледве виходив свою міні-череду. Після тясминського водопою корови злягли з розладами шлунку.
Прийшлося їх вдома оставляти, держати на сіні, тому що факт того, що ну, більше всього, що вода заражена була, смрад такий стоїть, що там проточності немає ніякої.
Чистити річку мало б обласне управління водних ресурсів. Тут кажуть, на такі процедури потрібні мільйони, а грошей держава не виділяє. Додають мулової проблеми і аграрії, що зорюють береги під поля.
Треба ставити питання про те, щоб сільгоспвиробник не ліз у річку, щоб були прибережні захисні смуги. Згідно чинного законодавства, вони на Тясмін повинні бути п'ятдесят метрів. Є випадки п'ять-десять метрів. А це йде до того, що воно замулюється.
Порятувати Тясмин могли б за обласною державною програмою із захисту малих річок. Черкаська Дніпрова притока в списках обох, однак у далекій черзі. Фахівці ж кажуть, часу на такий порятунок катастрофічно мало. Ірина Малюкова, ВІККА Новини.